Всім привіт, мої дорогі друзі, гості і підписники мого каналу. З вами Volker, і сьогодні ми будемо грати на вас по смокі М нуль на карті Пісочниця на новому аккаунті. Як ви бачите, я на ньому вже трошки качався, але я хотів з вами його разом проходити. І зараз ми будемо грати на карті Пісочниця за таку команду, яка просто жорстко сливає. Ми тут і виграємо, але... Але наші не можуть нічого зробити. Дивіться, він... А ні, я думав, він попадає. Я не знаю, може один вже вийшов. Ну тут був якийсь один нуб, я просто не міг з ним грати, просто не вмів. Точніше, ми не... він не міг з нами спрацюватися в команді. Ну, як ви бачите, в мене вісімсот кристалів, бо я вже собі купив Васпіка. Точніше, так, так, Васпіка. І я скоро собі куплю комплект, здається, всемогущий. Там що буде? Там буде рельса, яку мені треба. Давайте. Забрали ми в нього аптечку. Уху, ми круті. Названня. Названня яке? Рядовой. Я на цьому аккаунті буду качатися разом з вами і тільки буду грати в летсплеях. Хіба ще як треба буде підкачатися, наприклад, скидочки чи щось, то я буду грати сам деколи. Я, звісно, все розумію. Ну що робить наш ігрок? Оцей вот. Тут деколи таке буває, що наша команда зовсім мені не допомагає. Ой, це моя помилка, це ясно. Що я... От тепер я... Куди стріляє цей Твінкс? Ну нічого, але як ми бачимо, там я раканув. Ну нічого, я думаю, що цей бій ми просто вже зможемо затащити. Смок — це така пушка, яка на маленьких званках вміє не то, що таке робити, не то, що кидати мінус, а її один кріт, такий, такий урон з нього, просто не пушка, а диво. Вон, наприклад, скільки б вистрілів? Три вистріла, три вистріла з Д Д і Хантер. Ідеально, просто ідеально. Але не можна ну, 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 нубом бути так, як я. Вибачте, вже заговорився, але нічого. Я не знаю. Ну, наш пацан красавчик, втікай, чувак, давай. Є шанс, ми можемо щось зробити. Просто за... видно, що маленькі званки. Ну, це і по мені видно, я теж нублю. Нублю. Норм... Кла... Ну, дай урон.
Я не знаю, ну як можна так. О, чувак получив єфрейтора. Я не знаю, як можна так грати. Ну дивіться. Я розумію, я теж не скіл нагібатор. Ну, я сам везу флаг. Скажіть мені, будь ласка, як, як вони умудряються пересрати флаг і не помогти мені? Де флаг? Наш флаг на базі, з наших ні- нас троє. Але я розумію, але з наших нікого нема. Скосив, попав, попав. Все, ти вже не живий. Все, вже нічия, хоч би нічию втримати. Я не знаю, ну скорше мені би цей комплект. Я на маленьких званках саме більше люблю грати з рельсою. Це просто пушка моя диво. Просто васпік, вроді, здається, ван, ваншот, точніше, з одного вистріла, не знаю точно, не буду казати. Ну, здається, що він ваншот з одного вистріла. Але мені здається, чи де наша команда? Вони ж ясно, понятно, мульт в команді. А ні, він не грає. Ну, ну він не грає. Що він робить? Помагай, чувак, візьми флаг, возьмеш зараз. Чувак! Чувак! Ракан! Ну і ракан! Як можна бути таким раканом? Я не розумію. Стій, та втічи! Ну, дістали такі нуби. Просто на маленьких званках я боюся просто грати, бо деколи буває така штука, що просто не може команда одна нічого зробити. Одна команда жорстко нагибає, а друга робить зараз те, що ми. Я не розумію, тут стоять троє, нас в команді там десь має валятися двоє. Я не розумію, як наші можуть просрати флага. Я не знаю просто. Ну нічого, зато ми. Ну втікай, ну, ну блан. Давай, давайте. Вибачайте, якщо є лаги, ну нічия, вже добре, вже нічия. Вже хоч щось. Вас посмока, привіт. Бувай. Давайте, нам нітрушку треба. Знаєте що? Чувак, достав, я достав флаг, я ті кажу, доставиш, будеш скілом нагібатором. Давай, чувак, не в мінус, не в мінус. Давай. Красавчик. Да. Ми цей, цю битву затащили і зараз купимо комплектик якийсь. Дякуючи нашому чуваку і те, що я в кінці зібрав дроп, він поміг. Так що на маленьких званках, як завжди, збирайте дроп, він дуже допомагає. Ну давай, зараз купимо комплектик. Що нам? Ем, ем, що? Нам недоступен комплект ще? Ну йо-майо, ну йоптити, їтити, колотити, ядрити. Цей комплект, що там є в цьому комплекті, мені треба знати. Є рельса, твінкс, жига і диктатор. Рельса, твінкс, <laughs> рельса, твінкс, жига і диктатор. Ну давайте купимо титанчика для Для того, щоб не грати на нубському гаражі. А на цій ноті я з вами прощаюся. Я надіюся, що ви підпишетеся на мій канал. Я думаю, вам сподобалося це відео. Так що підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. З вами був Volker. Всім удачі, всім па-па!